Давай, тримайся за шию. Швидко. Я не знаю, не буду. І не кричати зараз на весь. Холодно, дуже холодно. Зараз буде дуже холодно. Давай, глибокий вдих. Давай, давай. Вдихнула? Зараз буде капець. Три, чотири. Красавчик. Все.
Тільки один раз?
Ну хватить, що то, водохреща чи що?
Треба хоч три.
Ну поплила, як без жилета. От ти тако ногами пойди по дну. Давай.
Та не надо, да.
Ну не знаю, не знаю. Що я мав за тобою заходити просто так? Ага, холодно.
Класно? Ох, ви молодці.
Руку сюди. Руку вон туди на камінь. Ногами впираєшся.
Старайся тако коліна ставити, Злата, не став так коліна.
Чекай.
Тако боком. Лягай на камінь. Та не на колінах.
Все.
Отако. Дивись. Отако.
А, добре.
Щоб якщо поїдеш цей, так само туди. Пішла. Руками собі допомагаєш, ловишся за канат і підтягуєшся канатом. Жданка, обходи акуратненько, йди до мене.
Почекай, я не знаю, чи я долізу взагалі.
Пробуй, тримайся за мотузок, не спустися.
Не можу.
Та капцями що ти висиш? Як я казав ногами опиратися?
Нога, нога.
Пішла, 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 носками, пальцями, ногами. Туди, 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 куди ти лізеш? Сюди, сюди. Ні, наверх ні. За верх не тримаєшся.
Да, і тут маю приймати.
Ні, наверху де сонце.
Так я туди не можу залізти.
Можеш? Можете.
Тримаюсь. Чекай.
Руками допомагаєш.
Ні. Ладно.
Помагаєш собі руками.
Тримайся за канат, ну.
Ще рано їй за канат триматися.
Легенько.
Тихо, тихо, тихо.
Я не залізу.
Тихо, Ждана, не всі зразу.
Я почекай.
Давай.
Як?
Давай. Давай. Ногами коліно одне просовуєш, коліно друге просовуєш. Давай, руками допомагаєш, підтягуєшся. Я казав віджиматися.
Не можу.
Давай! Можеш. Вийшов, вилазиш ти на попу?
Тримайся за ту штуку, я буду за кольцо тримати теж.
Куда дальше?
На сходах, на сходах пішла, пішла, пішла. Отак, отак, отак. Ти слідуєш.
Я сюди дальше.
Наверх. Наверх, ні, вліво. На площадку.
Мене нога застряла. В одну застряла.
Вот сходинки. Вот сходинки.
А, да?
Справа від тебе сходинки. Ногу кладеш туди.
Аккуратно думаю.
Да.
Я вже за тебе.
Да. Пальчик туди засовуй. Отак. І підтягуйся.
Підтягуй сюди.
Давай, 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 давай.
Давай, я тут прийму.
Давай, давай, пішла.
Давай, давай, давай.
Підтягуйся пальчиком.
Став ногу туди, там де той.
Колінками і пішла.
Ручку трохи вище, давай, давай. Нет, нет, ручку трохи вище. Все, все.
Все, пішла, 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 молодець.
Ножки, ножки.
Відпускай ліву ручку, підтягуйся на камінчиках, чіпляйся за камінчики. Пішла.
Тепер я не можу.
Туди, Злата, туди, на маршрут.
Що ти сюди залізеш?
Все.
Дальше зможеш?
Подаєш їй руку і ведеш її так само вправо, Ждана.
Сюда, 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 сюда.
Отак, там сходинки.
Давай, давай.
За це ти маєш?
Да.
Давай. Я тебе зараз підтягну сюди. Нічого. Все.
Все, відступаєте назад.
Стрибай акуратно, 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 все. Тепер йдеш за мною просто. Так.
Це так скалолаз.
Що, дівчатка, розкажіть мені, це перша наша вершина, яку ми покорили з клубом «Спрут Актив».
Дуже класно.
Дуже класно.
Дуже красиво. Як ніби ми в раю. А якщо ще туди піти, на той краєвид, там дуже гарно.
Ми зараз познімаємо всі пейзажі навколо і потім з вами поділимося на відео в Ютубі на каналі «Спрут Актив». А поки ми насолоджуємося.
Підписуйтесь на канал.
<laughs> Правильно. Подобається вам?
Так.
Да.
Клуб, наш клуб.
Якщо хочете також з нами так подорожувати, тоді підписуйтесь на наш канал, пишіть нам, і ми з радістю вас запрошуємо сюди.
Так.
І підписуйтесь на канал.
<laughs>
Будь ласка.
Я тебе.